Сьогодні річниця страшної катастрофи. Рік тому росіяни вночі підірвали греблю Каховської ГЕС. Тоді затопило зо 70 міст і селищ на лівому та правому берегах. Масштаби цього злочину і досі достеменно невідомі, адже лівобережжя Херсонщини залишається тимчасово окупованим. Як рятували людей від великої води та де сьогодні живуть мешканці затоплених осель, Тетяна Савуля розкаже.
Нема нікого, ні тут, ні там, нема нікого.
Вже рік у під'їзді цієї херсонської багатоповерхівки ані душі. Два перші поверхи були повністю затоплені. Вода хлинула сюди після того, як окупанти підірвали Каховську ГЕС.
Як заходити в під'їзд, вода була 2 метра 45 сантиметрів. В кімнаті, ну, десь отак от вона була. От воно все і десь воно все рушило, рушило, кудись водою там переворачувало все.
Підлога і досі волога, хоча минув вже рік. Не витримали і стіни, пішли тріщинами. Людмилі вдалося врятувати лише сімейний фотоальбом. Інше майно пішло на смітник. А це Лілія Полозова, теж херсонка, обережно торкається кубків своєї молодшої доньки. Це єдине, що вціліло в її затопленому будинку. Вже рік із двома доньками, чоловіком, собаками та котами живуть в однокімнатній квартирі родичів. Власний будинок, виплеканий роками, для життя більше непридатний.
У нас 4,5 метри було. Була відмітка, не дійшла вода, ну, середина даху.
Тоді тисячі волонтерів з усієї країни по пояс у воді прочісували кожен затоплений будинок, шукали людей та їхніх тварин. Сергій вирушив на допомогу зранку 6 червня.
Я по ней ехал 30 минут назад. Сейчас уже даже машина не проедет.
Згадує, під ногами вода, а над головою літають ворожі снаряди.
Наши парни-красавчики эвакуируют собак.
Ми з нефтегавані спочатку людей вивозили, потім тварин збирали, там папуг, котів, собак, тут по дворах лазили. Ми так зробили 5 ходок. На останню ходку нам трошки не пощастило, тому що прилетів дрон і почав скидувати, ну, як я зрозумів, це були гранати.
А ось так Валерій разом із колегою витягали з багнюки літнього чоловіка. Його із дружиною волонтери на свій страх і ризик евакуювали з Олешок, що на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини. Валерій – громадянин Білорусі, але останні 9 років живе в Україні. Під час окупації Херсона потрапив у полон на 2 місяці. Після цього, каже, не боявся вже нічого. Вирушав моторним човном рятувати людей туди, куди інші не наважувались.
Працювали повним ходом, тому що вже були ребята из Києва, из Дніпра, из Харкова, вже всі попритягивались.
Уся країна згуртувалась, аби врятувати жителів Херсонщини. За даними міської влади, через підрив росіянами Каховської ГЕС в громаді постраждали майже 40 тисяч людей. Більше 2 тисяч осель пошкоджені, деякі зруйновані водою вщент. І компенсацію люди не можуть отримати й досі, адже громада в зоні бойових дій. За міською програмою херсонцям надали єдиноразову допомогу – це по 5 тисяч гривень. Нині забезпечують побутовою технікою замість знищеної, та не всім є, де її встановити.
Люди повертаються, але можна стверджувати, що в деяких районах наразі жити неможливо, безпечно жити неможливо та відновлювати також будівлі.
Із Херсона Тетяна Савуля, Валерія Забірко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.